Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вражені будете зараз, друзі, як і ми, і хочемо на підтвердження спеціаліста цієї інформації.
Капець.
А вона така: температура улюблених напоїв може впливати на ризик розвитку раку.
Шок.
Йдеться про гарячі напої. Той самий чай, кава або що. І як жадібно і багато ви п'єте ці гарячі напої, замисліться, будь ласка, над цим, тому що це, можливо, провокує розвиток раку. Як це взагалі-то може бути пов'язане? Зараз давайте побачимо більше про це дослідження, і після у нас буде спеціаліст на зв'язку.
Пиття дуже гарячих напоїв може викликати рак, і за ризиком канцерогенності цей процес віднесено до тієї ж категорії, що й надмірне вживання червоного м'яса або вдихання диму в приміщенні. Про це йдеться у звіті Міжнародного агентства з дослідження раку. Вчені зазначили, небезпека не в тому, що саме ви п'єте, а в температурі напою. Раніше дослідження ґрунтувалися на даних з Південної Америки. Там виявили зв'язок між вживанням великої кількості традиційного трав'яного напою, температура якого близько сімдесяти градусів, та підвищеним ризиком раку стравоходу. Подібні дослідження проводили на Близькому Сході, в Африці та Азії. А цього року вперше дослідили європейців. Велике дослідження за участю майже півмільйона дорослих у Великій Британії теж підтвердило, вживання великої кількості дуже гарячих напоїв пов'язане з раком стравоходу. З'ясувалося, що той, хто випивав вісім або більше чашок гарячого чаю чи кави на день, мав майже в шість разів більший ризик розвитку раку стравоходу. Як вчені пояснюють зв'язок гарячих напоїв і онкозахворювання? За однією з версій, гаряча рідина пошкоджує слизову оболонку стравоходу і робить його більш вразливим до впливу шлункової кислоти. З часом через це хронічне пошкодження може зрости ризик розвитку раку стравоходу. Дослідники також виявили, що розмір ковтка має більше значення, ніж те, наскільки гарячим був напій. Більші ковтки – вищі ризики.
Ну, ви таке чули?
М-м-м. Я обожнюю дуже гарячі напої, гарячі супи, і по-іншому не смакує. Доброго ранку вам. З нами зараз Юрій Кондрацький, лікар-онколог. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Так, так, Юрію, от дійсно, чи дійсно гарячі напої, вони можуть провокувати рак стравоходу? І чому, приміром, висока температура напоїв, там, рідин, які ми вживаємо, однаково не, не впливає на горло чи шлунок?
Ну, сто відсотків. Тобто це відомо вже досить давно, ну, там двадцять років, коли я прийшов в онкологію, це вже було відомо. І була така традиція, про що європейські країни – це зазвичай алкоголь, а от азіатські країни – це гарячі напої. І тому рак стравоходу досить поширений саме там, де є культура вживання гарячих напоїв. А ну, все дуже просто, тому що це травма слизової стравоходу, це гарячі напої, маються на увазі шістдесят п'ять градусів і вище, тобто гарячий чай, гаряча кава, ну будь-що, бо навіть коли там лікують горло, то заварюють е, гарячу там обліпиху, наприклад, і це все травмує слизову і так призводить до раку стравоходу. На жаль, це правда.
Пане Юрію, а давайте так, за яких показників температури, а вона сама так температура може вже напряму впливати негативно на організм, зокрема на розвиток раку?
Ну, саме шістдесят п'ять градусів – це дослідження, але зазвичай вважається, що так, від більше шістдесяти.
О.
Те, що ви, коли ви ковтаєте, ви відчуваєте, що воно опікає, це вже небезпека для вас. І зауважу, що це не значить один раз, там, колись там щось таке випили. Це постійне вживання гарячих напоїв, так, воно збільшує ризики захворювання на рак. На жаль, це правда.
Юрій, ну можливо, все ж таки чутливість у кожного інша. Хтось там ледь від теплого вже буде кричати «мене пече», а хтось буде пити реально гарячу, гарячий напій і не буде відчувати, що його опікає.
Так, ви абсолютно праві, тому що люди, які часто вживають гарячі напої, в них знижується чутливість до цього. І вони вже п'ють і кажуть, о, нормально. А насправді температура, яка є в напої, є основною, і це досить серйозна проблема. І просто зараз змінилася культура в європейських країнах, більше людей переходять там чай, кава, і всі люблять гаряченьке. І така тенденція вже з'явилася негативна, вона є. Це є проблемою.
Тобто тут не йдеться конкретно про чай, про каву або компот. Тут взагалі йдеться про, що гаряча вода так само діє, та? Просто гарячий напій.
На жаль, навіть, на жаль, навіть борщ.
Рідина.
На жаль, навіть борщ гарячий, це є проблемою, хоча культурно у нас завжди ж ми борщ, та ще з чесночиною, це обов'язково, а це є досить негативно впливає на стравохід.
А ще, знаєте, а в чому ще підступність, коли застуда або взимку, на випий гарячий, на випий гарячий, ще в термосі, щоб гарячий, ти здається, що ти, тобі температура, ти від холоду, за, за, застуда, а ти ж гарячим зможеш вилікуватися.
А мені цікаво... Е...
А виявляється, ні, ти не працює.
Так, ну от те, що гарячі, гаряча рідина вище шістдесяти градусів може спричинити онкозахворювання стравохода, ми це зазначили, а це трішки відходячи від теми. А от хто любить дуже гостре, коли прямо пікає, це теж може викликати е, рак, я розумію.
Тут ж не про температуру йдеться.
Чи ні?
Зараз після вашого ефіру буде багато хейту. На жаль, так, і гостра їжа також є в зоні ризику.
Не звикли.
І азіатські країни, там Корея, Китай, це одна із таких серйозних проблем, тому що у них культурно вони вживають постійно цю їжу, у них найвищий рівень захворюваності стравоходу та раку шлунка, який зверху. Тобто у нас є такий невеличкий клапан між стравоходом і шлунком, і їжа там затримується. І коли це окріп або гостра їжа, на жаль, це приводить до незворотніх змін. Так.
Лікар-онколог Юрій Кондрацький тільки що говорив з нами на тему, чи можуть гарячі напої викликати рак. І ви чули все, висновки робіть самі. Але ми вас попередили.
Дякую, що роз'яснили, попередили.
Спасибі вам велике, пане Юрію.
Дякуємо вам.
Тепер, Люся, не дай Боже, ти побачив оту з філіжанкою гарячого чаю.
А гостре?
Або ще якось. Ні, ну чу, друзі, відповідайте самі за своє здоров'я, безумовно.
Та ні, та зрозуміло, звичайно, так.
Просто даємо інформацію. Люди, які знаються добре на тій чи іншій цар, цій царині, напрямку, ми їх беремо, да, до підтвердження або на спростування тих чи інших досліджень. Бо окріп пити, ну це не притаманно людині. Так подумайте про, хоча б про це.
Так не
До плюс шістдесяти можна, не віку, а градусів.
пишіть ще швиденько, хто любить теж дуже гаряче і дуже гостре.
І що? І що звід того?
Нічого, просто посумуємо з цього приводу, та й все.
А, ну хіба що так.
У День Незалежності України у сніданку з один плюс один.
Ми підготували для вас особливий ефір з гордістю і любов'ю до України і українців.
Про прожитий рік незалежності і про майбутнє, яке ми будуємо з надією.
Сучасні, сміливі, захопливі історії про наших людей, які тримали цю незалежність.
Об'єднані мрією, піснями і традиціями. І далі йдемо на життя.
Спецефір «Сніданок з один плюс один» двадцять четвертого серпня з десятої тридцять до чотирнадцятої тридцять. Дивись в ефірі один плюс один Україна.